Як створити у власному домі неповторний і, головне, комфортний інтер'єр? Що таке кольоротип та сезонність інтер'єру? Як власноруч ліквідувати певні недоліки вашого помешкання? Про це будемо говорити у сьогоднішній програмі «Школа домашнього господарювання». Як правильно облаштувати власний дім, щоб в ньому було комфортно і затишно, ми звернулися за порадою до дизайнера інтер'єру Оксани Боровської. Оксана, розкажи, будь ласка, які поради ти можеш дати людям, усім нашим глядачам, для того, щоб вони могли власноруч зробити своє помешкання таким, в яке би хотіло повертатися щодня після важкого робочого дня і відпочивати там?
Багато нюансів насправді виникає з підбіром кольорів у звичайної людини, навіть є і у професіоналів, я також не виняток. Хотіла би поділитися з вами <clears throat> такою річчю, як сезонність кольорів. Надія, ти знаєш свій кольоротип?
Так, я знаю, я осінь.
Мені дуже приємно, я також осінь. Інтер'єри також поділяються на кольоротипи і сезонність. Є чотири сезони в інтер'єрі, так само, як і в людей. Значить, зима, весна, літо і осінь. Ще на початку дев'ятнадцятого століття Йоханнес Іттен зв'язав особистість та колір. Так і ми отримали кольоротип, який поділяється на зиму, весну, літо та осінь. В наш вік, я гадаю, кожен зможе з телеглядачів відшукати в інтернеті інформацію на рахунок кольоротипу, пройти тести і визначитися з тим, хто він саме – зима, весна, літо чи осінь. А моя задача сьогодні допомогти підібрати правильний інтер'єр для себе.
Тобто це якщо я осінь, я повинна підбирати так?
Осінній інтер'єр, так, так, так. Як правильно підібрати колір? Перш за все, потрібно сісти в м'яке крісло в пустій кімнаті, де не будуть вам ніхто заважати, закрити очі і уявити той чи інший колір, який вам подобається. Кімната повністю повинна бути пофарбована, наприклад, червоним, якщо подобається червоний. Відчути, послухати себе в душі, що воно приходить до тебе. Прислухатися до себе. Чи вам комфортно в цьому кольорі? Чи, можливо, щось бентежить? Пробувати міняти, шукати і слухати себе, шукати в собі. Ще би хотіла порадити таку річ, як звернутися до природи, подивитися навколо себе. Якщо ми дивимося на небо, у нас білі, голубі фарби. Якщо ми дивимося на рівні своїх очей, у нас напівтона зеленого. Можна брати від землі, теракотові, коричневі. Також ми можемо подивитися в морську гладь, там, де безліч синіх відтінків.
Все оживає та оновлюється саме навесні, тому ми почнемо із весняного кольоротипу. Оксано, що таке весняний кольоротип і як взагалі створити весняний будиночок?
Товариські представники весняного сезону швидш за все оберуть мексиканську палітру, яка більш підійде для будиночку поза містом. А більш спокійні натури оберуть скандинавський інтер'єр в більш спокійних тонах, який буде годитися для життя в квартирі.
Оксано, розкажи, будь ласка, які основні характеристики дизайну весняного будиночку?
Щодо основних характеристик дизайну, значить, загальний вигляд повинен бути неформальний, сучасний, кольори жовтий, зелений, персиковий, кремовий. У весняних натур переважає жовтий колір. Поверхні повинні бути напівпрозорі, з м'яким сяйвом. Стіни пофарбовані, фактурні, орнаменти повинні бути не крупні, можливо, бути, може бути квітковий узор. Підлога – дуб, килимове покриття блідих тонів. Меблі, світле дерево, сучасні плетені меблі можуть підійти. З аксесуарів я би порадила підібрати мідні, кольорове фактурне скло, акварелі, рослини і букети. Весняні натури полюбляють займатися рослинами, і це тільки прикрасить ваш інтер'єр.
А що можна сказати про літній будиночок? Так само є багато людей, які мають літній кольоротип, так? І відповідно хочуть створити затишок і помешкання.
Саме, саме собою. Літні натури цінують злагоду та гармонію, так що атмосфера в їхній оселі буде, скоріш за все, спокійною. Їх організаторські здібності згодяться їм для облаштування їхнього інтер'єру. І гості завжди побачать у літніх натур ідеальну чистоту. У багатьох літніх натур класичний смак, а захоплення музикою та мистецтвом віддзеркалиться неодмінно в інтер'єрі їхньої оселі. Пріоритетом стануть правильні пропорції кімнат, архітектурні елементи, такі як камін і ліпні карнизи. Також їм до вподоби буде густавіанський та шведський стилі, де використовуються антикварні меблі. Досить доречно літнім натурам вибрати парижський стиль. В парижському стилі обов'язково використовуйте тканини жуї. Навіть три подушки в цій тканині навіють вам дух Франції.
Оксана, розкажи, будь ласка, що таке тканини жуї? Я не впевнена, що всі люди знають, про що йде мова.
Гадаю, що всі ми неодноразово бачили набивні малюнки, і частіше вони зустрічаються на постільній білизні, схожі до гравюр з простими сценками сільського та воєнного життя. Повторяються малюнки частіше в двох варіантах. Це і є тканина жуї.
І знову ж таки, які основні характеристики, але вже мова йде в нас про літній будиночок, так? Основні характеристики дизайну.
Щодо основних характеристик літнього інтер'єру, загальний вигляд класичний та елегантний. Кольори м'які, відтінки білі, Холодні відтінки рожевого, розмиті відтінки бускового та зеленувато-голубий. Стіни, ну, стіни зазвичай е, полюбляють такі натури м'який блиск стін, панелі, ефект гравіювання. В орнаментах найчастіше використовується квітковий узор, орнаменти, які поєднуються між собою, і побутові сцени можуть бути зображені. Щодо підлоги. М'які вовняні килими можна використовувати, килими з квітковим орнаментом або паркет. Меблі класичні, строгі, антикварні меблі і поліроване дерево. На рахунок освітлення можу порадити літнім натурам все-таки м'яке світло, можливо, такими локальними ділянками, зонами. Поверхні, набивні тканини, шовк вибирати. З аксесуарів швидше порадила би за все традиційне срібло, фарфор та скло, живопис імпресіоністів.
Що можна сказати про осінню домівку?
Осіння домівка зазвичай у людей заповнена журналами, книгами, антикварними меблі, старі карти. Ці люди перш за все обирають комфорт, а не стиль. В таких будинках натуральне покриття підлоги і обирають сизаль. Осінні натури зазвичай надають перевагу меблям шкіряним, масивним, з натурального дерева, темних відтінків. З утварі можна запропонувати мідні чайники, мідні вази, можна поставити їх на шафу, на книжну полицю. Світильники вибирають люстри з мідними цоколями, дерево і інші матеріали в надлишку в осінніх натур. На рахунок матеріалів вибираємо теракоту, цеглу, кераміку, латунь, ну, всі метали теплих відтінків. Щодо поради по матеріалам. З матеріалів вибирають грубий льон, мішковину. Осінні натури люблять природу, рослини, тварин. Живуть у квартирах, а душа їх завжди за містом. Стиль сільський та шейкер. Колекціонерам більше буде пасувати вікторіанський стиль.
Які основні характеристики дизайну?
Щодо основних характеристик дизайну в осінній оселі, загальний вигляд повинен бути натуральний та затишний. Кольори відтінки кремового, золотого, зеленого, охри, етнічні орнаменти можуть бути по стінам, можуть бути присутні на мебелі. Поверхні грубі тканини, вельвет, цегла, камінь. Стіни у таких натур старовинні, декоративні, це може бути штукатурка не оброблена, поверхня повинна бути шершава. В підлогу вибирають дерев'яні, часто лаковані або фарбовані.
Е, З килимів я вже казала, це сизаль, натуральне таке покриття. Наскільки я пам'ятаю, це зроблено з листків агави. І ще раз нагадаю, що з аксесуарів старовинні меблі, бронза, можуть бути плетені кошики, етнічні вироби, може бути масляні картини. Ну, зазвичай ці люди обирають масло в живописі.
У нас залишився останній четвертий кольоротип – це зима. Що можна сказати про створення такої домівки зимової?
Зимовий дім як зимовий пейзаж. Він простий, ясний, з плавними лініями. Зимова оселя завжди ідеально чиста і з мінімумом речей. Це, напевне, єдині натури, які виберуть мінімалізм. Це будуть повністю закриті шафи, за якими будуть сховані всі речі. Основний декор кімнати в такому інтер'єрі буде відтінятись картинами або скульптурою, звісно, вдало розташованим і локальним світлом підсвіченою. Схеми інтер'єру у зимових натур прості, але кольористична схема побудована на контрастах. Як не дивно, зимові натури переважно надають перевагу червоному кольору. Так, і він може бути використаний в білій, в білій кімнаті, червоний килим. Ці люди також надають пріоритети біло-сірим і чорним інтер'єрам, чорний колір їм до вподоби. Ще хотіла би зауважити таку річ. Не потрібно використовувати багато контрастних кольорів, тому що це буде завжди вас дратувати.
Як щодо основних характеристик зимового будиночку?
Загальний вигляд повинен бути функціональний і сучасний. Пріоритети зимового інтер'єру – простір. Простір має бути повсюду, широкі вікна відкриті, мінімум штор. Якщо штори, вони можуть бути прості, це може бути обраний льон, може бути обраний шовк або жалюзі. В кольорах повинні все-таки надавати перевагу льодяним відтінкам, насиченим кольорам. Поверхні повинні бути блискучими, можемо використовувати зеркала, мебель може мати блиск, використовуємо мрамор, граніт, шовк. Ну і ситець буде доречно контрастувати з такими поверхнями. Стіни, ну, стіни повинні мати інтенсивний блиск і фарбована поверхня. В вікнах, як я вже казала, ми використовуємо жалюзі, однотонні штори, підлога темна, блискуча, може бути дерев'яна лакована, може бути каучук або може бути лінолеум. В мебелі я би порадила обрати шкіру, метал і хром. В аксесуарах я би порадила надати перевагу плакатам і скульптурам.
От я би, наприклад, теж хотіла розпочати створити зовсім інакший вигляд власного помешкання, так, дизайн, інтер'єр відновити абсолютно. З чого варто почати мені і людям, які, яким це цікаво?
Ну, я думаю, перш за все, джерело натхнення ви повинні шукати в своїй квартирі. І я думаю, що ти не будеш змінювати всі меблі і так далі. Я думаю, в тебе є цікаві твої Улюблені речі. Перш за все, тобі потрібно визначитися з речами, які би ти хотіла залишити в своєму новому інтер'єрі. Визначитися з кольорами цих речей. Можливо, тобі прийдеться змінити оббивку на меблях, можливо, вазу перекрасити. Ну, всі речі ти можеш описати, що залишаєш. Потім тобі дуже допоможуть підбірки з журналів. Ти можеш зробити вирізки, не брати їх як за основу, але як певну лінію, чого би ти хотіла, і в тебе складеться своя думка, своє враження. Хотіла би звернути твою увагу на таку річ, як вузловий момент в інтер'єрі. Це може бути килим яскравого кольору, це може бути ліжко з красивими орнаментами, від якого вже будуть розповзатися всі кольори по кімнаті. Щодо вибору кольорів, хотіла тобі порадити, що самим основним помічником твоїм може бути природа. Якщо ти вийдеш на вулицю і подивишся на небо, ти побачиш світлі тона. Перед очима ти будеш бачити зелені напівтона, а земля буде темна. Так і в інтер'єрі ти можеш використовувати, і це буде завжди правильно, природа тобі підскаже. З вибором темної підлоги ти не помилишся, тому що темна підлога буде придавати тобі впевненість, так як і земля під ногами. Основний вузловий момент – це може бути килим яскравий, ліжко з орнаментами, якийсь аксесуар, від якого вже будуть по всьому інтер'єру розповзатися кольори. Світлі кольори збільшать твій інтер'єр, тому що світла фарба, вона відштовхує світло, темні кольори, навпаки, зменшать. Ну, у деяких людей бувають досить високі потолки, тому можна фарбувати на пару тонів темніший потолок. Якщо кімната жовта, то потолок можна зробити легкого жовтого кольору, кімната буде більш затишна. Є такий нюанс немаловажний, довгий-довгий коридор. Як можна на рахун... за рахунок кольору, як можна цей коридор зменшити? Можна на дальній стінці зробити колір більш темний і насиченіший, ніж основні стіни, і ця стінка візуально буде вже набагато ближче до тебе. Саме головне, тобі потрібно пам'ятати і нашим телеглядачам, що прихожа – це сама перша кімната, куди попадають твої гості, правда?
Так, звичайно.
От, і в них складається враження з цього коридору вже про всю твою квартиру, тому я би тобі порадила звернути досить сильну увагу на прихожу. Тому що якщо враження складається раз, і потім його вже не зміниш. На рахунок освітлення, що би порадила? Якщо ти купила тільки квартиру, тобі потрібно бути там і поспостерігати на протязі дня, як рухається світло, як освітлення працює на твоє житло. І всі ми знаємо, що освітлення існує не тільки денне, але й вечірнє. І зазвичай ми живемо при вечірньому світлі, так як ми повертаємося з роботи, і воно повинно бути для нас досить комфортним. Хочу звернути вашу увагу на флуоресцентні лампи, вони віддають сині тони, і при такому синьому тоні, якщо буде тепла кімната, буде страждати теплий колір. Лампа розжарювання нам дає червоне світло, ми бачимо все в жовтих відтінках і тому будуть страждати холодні кольори. Якщо в тебе будуть північні кімнати, тобі потрібно буде вибирати більш глянцеві поверхні, щоб вони відбивали світло, і в тебе буде більше світла в кімнаті.
А якщо мені подобаються орнаменти, чи можу я їх теж використовувати?
Звісно, що ти можеш використовувати орнаменти, так як ти осінь, я би тобі запропонувала більш стилізований рослинний орнамент, використовувати фактури більш шершаві. На рахунок масштабів орнаментів, що хотіла би порадити тобі і нашим телеглядачам, це використовувати крупні малюнки ми можемо на шторах, середні малюнки ми можемо використовувати на меблях, а самі маленькі малюнки, тобі ж орнаменти, ми можемо використовувати на подушках, на вазах, на якихось аксесуарах. І все це буде дивитися доречно. Можна використовувати в поєднанні орнаментів полоску і кліточку. Мілка кліточка стане основою для крупного квіткового орнаменту. Якщо хочете вибирати в полоску обої і подобається в кліточку, ви можете їх поєднати, але єдине, на що потрібно звернути увагу, щоб квіти були рустовані, щоб йшли вертикальними такими полосками.
Отож, що потрібно все ж таки людині для того, щоб зробити незабутній, неповторний і затишний інтер'єр у своєму домі?
Ну, перш за все, як нам усім відомо, це потрібно оприділитися з бюджетом. Які ви кошти готові потратити на це? І, напевне, закласти процентів п'ятдесят зверху, тому що так і, в принципі, буває. По-друге, потрібно зробити чітке планування, щоб вам було комфортно жити, легко пересуватися, де у вас будуть влаштовані шафи, де будуть розташовані ліжка, подумати схему пересування людей. А втретє, я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зробити саме той інтер'єр, який буде до вподоби вам.
Зараз ми перейдемо від теорії до практики і покажемо, як ви можете власноруч вдома, наприклад, залатати дірку ось на таких шпалерах.
Думаю, що хоча б раз в житті ми зіштовхувалися з такою проблемою, як дірка на шпалерах. Можливо, це малюнок якийсь дитячий, і ми би хотіли її усунути. Зараз я вам покажу, як це зробити непомітно для очей. Вам знадобиться частина шпалерів, але яка підходить точно під цю ділянку орнаменту. Коли ви прикладаєте, ви не повинні бачити різниці. Ще вам згодиться малярний ніж, обов'язково повинен бути гострий. Далі вам знадобиться клей для шпалер, малярний ніж, обов'язково гострий, металева лінійка, щоб ви не прорізали, якщо це буде пластмасова або дерев'яна, і шпатель. Перш за все хочу сказати, це обої на флізеліновій основі, вони оклеюються зразу на клей. Одне зауваження, якщо обої у вас будуть вінілові, їм потрібно дати постояти п'ять хвилин для того, щоб вони трошечки збільшилися в масштабі і малюнок точно співпадав на шпалерах на стіні. Беремо клей.
Треба густо промазати. Промащуємо. Можна більше, потім залишки клею завжди можна видалити. І співставляємо малюнок. Малюнок, кусочок, оцей, який ви підбираєте, він може бути різного. Його не потрібно робити рівним, він може бути любого масштабу, головне, щоб він вам закривав цю дірку. Підставляєте його так, щоб малюночок співпадав з основними обоями. Розглажуєте шпателем. Далі ми беремо лінійку і ніж. Притримуємо трошечки. І робимо розрізи. Відмальовувати нічого не потрібно. Якщо ви зробите розрізи в перехресті одне на одного, потім це не буде замітно. Ніж старайтесь тримати більш горизонтально, а не вертикально, щоб не рвало вам обої. Так. Можна різати було би і від руки. Але не буде мати ніякого значення. Тепер дивіться саме основне. Знімаємо верхню основу. Це ми можемо викинути. Потім обережно піддіваємо <clears throat> вверх, не перевертаючи, десь на бік відкладаємо. Обережно лезом треба піддіти нижню частину. Видаляємо. Так як обої в мене були наклеєні сьогодні і свіжі, в мене легко видалилося. А вам я пораджу трошечки промочити оце місце, де ви будете робити заміну. Тепер беремо цю частинку, гарно вкладаємо, відпозиціонували і протираєте чистою вологою серветкою. От і все, ваші обої поремонтовані.
Я сподіваюся, ви прислухаєтеся до порад нашого фахівця і створите незабутній інтер'єр у вашому домі. Хай вам щастить!